Крики про допомогу йшли від кинутого ангара, того самого, біля якого я ще вчора зіткнувся з хрипатим. Місце досить гидке, хоча де це у зоні інші місця. Ангар відрізнявся тим, що нікому не належав, а за старими допотопними законами мого радянського дитинства все те, що не належить нікому, належить усім. В оригіналі, щоправда, навпаки, але від перестановки місць доданків. Коротше кажучи, в ангарі періодично зависали всі, кому не ліньки. Одинокі сталкери, групи сталкерів, бандити. Періодично сюди навідувалися і вояки, коли стрілянина в ангарі перевищувала критичний ліміт децибел і ставала більш ніж помітною. А стріляли тут завжди. Дня не минало, щоб біля ангара не зав'язувалась якась заворуха. Коли я наздогнав Хлюпіка, той уже достиг огорожі, що обгороджував ангар, і чухав уздовж нього праворуч. Мунлайт, за яким він туди перся, зник за рогом, звідки мчали постріли. Наздогнав я його вчасно, за півтори десятки кроків до нього знайомо тремтіло повітря. Якби в мене чи в нього був датчик аномалій, він би вже захлинувся істеричним писком. Тільки мені датчик не потрібен, я шість років зону топчу, він у мене вже вбудований. А Хлюпік? «Стій!» – гаркнув я. Яким би неровливим він не був, а послухався миттєво. Чи то мізки спрацювали, чи то ефект несподіваності. І якщо хочеш жити, не рухайся. А що? – насторожився він. Я підійшов ззаду, мовчки повернув його голову в потрібному напрямку і тицнув пальцем у бік аномалії. Хлюпик здригнувся. Пройняло нарешті. Нічого, вдруге не полізе, куди не просять, без мого дозволу. Це що? Затримайся тут Мунлайт, неодмінно сказав би йому щось епохальне. На кштальт «сунь пальчик, буде зайчик». Це аномалія? Забурмотів Хлюпік. А як же Мунлайт пройшов? Обійшов. Йди за мною. Я розвернувся і пішов уздовж паркану вліво. Хлюпик шкандибав ззаду. А як же там є інші ворота? Не дав я закінчити питання. Але Мунлайт, знову спробував він. Не варто йому мене діставати. Я зупинився, розвернувся і коротким праворуч засадив йому у вухо. Від несподіванки хлопець похитнувся, не втримався на ногах і полетів на землю, по дорозі шкрябнувшись скронею об бетон паркану. Якщо хочеш, холодно повідомив я, можеш бігти за ним, влітати в гравітаційну аномалію. Це її так по-научному звуть. Але тобі все це буде вже до лампочки. Тебе порве на запчастини, а я зі спокійної совісті піду вип'ю горілки і ляжу спати. Усік? Він сидів на землі і зло дивився на мене, тримаючись за вухо. Оглушив його мій удар чи що. Хоча, якщо з видимих наслідків судити, Скронею по паркану він проїхався сильніше, ніж від мене склопотав. «Усік», – сердито обізвався Хлюпік. Я простяг йому руку. Він зиркнув на неї, але допомогою не скористався. Підвівся сам. Виглядав він тепер ще гірше, ніж уранці. Брюки в бруді, куртка в білих від паркану розлученнях, на скроні кривава ссадина. «Пістолет де?» – запитав я. Хлюпик сунув руку за пояс, злобно ображену гримасу з його обличчя здуло в одну мить. Вигляд у хлопця став розгубленим і нещасним. «Втратив», – промимрив він. «Твою матір, вояка!» «Ісусик», – пирхнув я. «Чіп і Дейл спішать за допомогою. І чим ти тут допомогти збирався без зброї, помічник?» Він остаточно знітився. Я вийняв Б П, зняв із запобіжника і простягнув Хлюпику. «Користуватися вмієш?» «У тирі стріляв», – промимрив він. «У парку Горького. Зашибісь!» Я подивився на його нещасну пику і стримався від тиради, що крутилася на язиці. Я перевів калаша на одиночні та ковзнув вздовж паркану. Хлюпик поспішав за мною, намагаючись йти тихо, наскільки це було в його силах. «Тримайся поряд, не висовуйся, через мою спину не стріляй, цепанеш мене, пристрелю на місці». Я зупинився і озирнувся. Хлопець віддано дивився мені у вічі. Кокер-спаніель, їдріття. І якщо втратиш цей, вважай себе покійником, безжально пропечатав я, кивнувши на улюблений Б П. Їх було двоє. Стрілянина поступово переміщалася на той край ангару, від якого я відводив свого безбашеного рятівника. А тут біля воріт залишилося всього два виродки. Не знаю, чи залишили їх на стремі, чи в аріангарді, так чи інакше обидва відчували себе явно у безпеці, розслабились. А розслаблятися у зоні не можна. Не знають цього лише новачки дурні, знають та ігнорують новачки фраєра, і ті й інші довго не живуть. Придивився, один із укороченим Калашниковим, другий із Ем Ер п'ять. Паршивий автомат, повністю відповідає своїй гадській кликусі «Гадюка». Втім, щоб його так називали, я особисто чув лише тут, у зоні. Хто придумав гадському автоматові це гадючне поганяло? Я відхилився від кута огорожі і штовхнув Хлюпіка. Той відкрив було рота, але демонстрація мого кулака виявилася досить промовистою, щоб відбити бажання балакати язиком. Це добре, обійдемось без слів. Вказівним пальцем тицнув йому в груди, потім показав на трубу, хоч без слів, але досить зрозуміло. Не зрозумів би лише олігофрен. Хлюпик дауном не був. Спостерігати, як він повзе до труби, відстовбурчивши дупу, було смішно. Хоча людина при здоровому глузі в подібній ситуації навіть не подумала б шукати щось смішне. Але це звичайна людина у звичайному світі, а тут зона. Почуття гумору у сталкерів схоже на чорний гумор ментів і патологоанатомів. Хлюпик доповз до труби, розпластався і озирнувся.
Обережно не підводячи голови. Знаки він не подавав, але на пикі було написано. Далі що? Хороша гра, мовчанка. Чим більше слів, тим більше порозуміння. Ось даси один раз по морді, і все ясно. А говориш півгодини, і крім нервування ніякого толку. Я опустився на землю і по-пластунськи рушив до труби. Діставшись до хлюпика, повернувся і мовчки виставив руку долонею вперед. Стоп! Хлопець здогадався, що лізти за мною йому не треба. У всякому разі, коли я озирнувся, відкотившись трохи вбік, він покірно валявся там, де я його залишив. От і славно. Я виринув із лямок, кинувши рюкзак там же, поряд із хлюпиком, і запрацював руками. Земля розмокла, під пузом чавкало мерзенною холодною брудною кашею. Повзати у всьому цьому задоволенні нижче середнього. І який чорт мене сюди поніс? Навіщо? Тобто за чим? Зрозуміло, за хлюпиком. Тільки хто мені цей хлюпик? Ніхто. І на честь чого я вирішив його звідси витягати і душорятівництвом займатись? Мене ніхто не рятує. На мене всім насрати. І хлюпику цьому, такому людському, теж. І він для мене ніхто, і я йому ніхто. Він мене і за людину не тримає. Він сюди, як на базар, прийшов за провідником. І похмурий для нього товар, сторгуватися за схожою ціною і вперед. Не сторгувався, одразу гонор показувати. Мовляв, якого рожна ти, похмурий, із себе чоловічка корчиш, вирішуєш тут чогось. Тобі похмурий платять, от і танцюй, як дудять, а твоє людське всім до одного місця. Лайно. Труба скінчилася. Я обережно висунувся, перекинувся за бетонні блоки, знову висунувся. Не помітили. Не чекають тут вони нікого, тим паче на мене. Я підвівся і напівзігнутих затрусив далі. Ховаючись за бетонними блоками, трубами та кущами, обігнув п'ятачок, на якому вчора застрелив хрипатого. Коли дістався далекого краю галявини і сів за деревом, серце вже було готове проламати ребра. Обережно висунув ніс із-за дерева, хоча можна було не ховатися. Труби та бетонні блоки залишилися праворуч. Десь там далеко попереду і праворуч причаївся хлюпік. Просто попереді мене метрів за триста був паркан, а ліворуч цього паркану були ворота до ангара. І біля воріт залишилися два колдиря. Тільки ні їм мене, ні мені їх не було видно. Між нами височили кинуті тут невідомо ким, невідомо коли, щеплені між собою вагони. Від рейок із вагонами ліворуч мене відокремлювала тепер вузька доріжка. Вставши на повний ріст, я безшумно метнувся до складу. Обійшовши його, ковзнув уздовж вагонів з іншого боку. Я підкрався до них майже впритул. Я їх бачив, вони мене ні, а я їх бачив.
І вони були безтурботні, а це смерть. Зона безтурботності не прощає, і ми з нею у цьому солідарні. А далі все було холоднокровно, на автоматі. Калашніков на одиночні. Лівою перехопити автомат на поготові зручніше, хоча лівий завжди незручно, але ніж лівій руці не довіряю. Права легко ковзнула на пояс, розтягнула ніжни. Пальці стиснулися на прогумованій рукоятті. Я потягнув ножа, і той легко вийшов з ніжин. Швидше за інерцією, зваживши його на руці, я підкинув меча, перехоплюючи зручніше. Глибокий вдих, раз, два, три. Підкоряючи своїй беззвучній команді, я вискочив із-за вагона і кинув ножа. Лезо блиснуло і вдарило точно в ціль. Той, що був із ем пе п'ять, смикнувся. Ліва його метнулася до горла, стиснула повітря та чомусь і не дотягнулася до рукояті. А ось автомат із правої він так і не випустив. І хоча ем ер п'ять ткнувся носом у землю, палець її господаря заклинило на спуску. Автомат засмикався, даючи довгу чергу і відводячи за собою мертвого вже господаря. Той упав на землю. ем ер п'ять у його руці замовк. І хоча вся черга пішла в ґрунт, вкусити ця зміюка встигла. Другий бандит, що стояв до мене спиною, метнувся у бік. Розвертаючись, дав коротку чергу з калаша. Все це сталося настільки швидко, що я не встиг вистрелити. Треба тренувати ліву. Скільки раз зарікався. Перший ще у школі. Тоді хотів навчитися писати лівою рукою, так само, як і правою. Тіло на рефлексах помчало вбік і вниз. Я звалився на землю, перехопив автомат уже обома руками і вистрелив. Але було надто пізно. Господар укороченого калаша, на відміну від господаря ем ер п'ять, виявився спритнішим, а може й щасливішим. Так чи інакше він встиг відбігти за прикриту поржавілу воротину. Як лежав, я перекотився назад до вагона, плечо вперлося в рейку. Я взяв стулку воріт на мушку. Хай тільки висунеться. Другого шанса втекти я йому не дам, якщо тільки він, як і раніше, сидить за стулкою воріт, а не біжить зараз внутрішньою територією до своїх. Постріли та крики з далекого кінця ангару стали голоснішими та інтенсивнішими. Невже й насправді до своїх смикнув? У грудях тьохнуло. Раптом я помилився, але вже наступної секунди я зрозумів, що розрахунок був вірний, і мій супротивник все ще тут. Щось майнуло на висоті людського зросту, а потім метнулось у бік. Я вистрілив. Ящик, що виник у отворі між стулок воріт, бризнув тріскою і, змінивши траєкторію, полетів назад і вниз. А там унизу від однієї стулки до іншої покотився ворог, випускаючи чергу з автомата. Я притиснувся до рейки. Зверху забринчало металом по стінці вагона. Неприємний звук. Я підвівся на лікті. Противник промазав, це плюс, але знову пішов, це мінус. І упустив його сталкер похмурий, який півхвилини тому обіцяв собі не дати супротивникові жодного шансу. Але ось тобі мудрість, не хвалися, ідучи на рать.
Якби тут Мунлайт був, напевно б хіхікнув і додав: «А хвалися, йдучи сраті!» Тільки Муна тут не було. Він був десь з іншого боку ангара, якщо ще живий. Противник знову показався за стулки. Цього разу він вирішив бути агресивним і почав із черги з калаша. Пропустивши її над головою, я вистрілив на випередження, але супротивник, що смикнувся було вперед, повернувся назад за праву стулку. Гранату би! Ось тільки гранати немає. Брякнуло металом по металу. Я рефлекторно втиснувся в землю. Наступної секунди прийшло розуміння, що постріл був надто тихий і одиночний, і не в мій бік, а... Друга куля шкребнула по стульці, за якою причаївся мій щасливий володар короткого калахана. Я повернув голову. До воріт, зовсім не таючись, уздовж бетонної стіни огорожі перся Хлюпік. На плечі його бовтався мій напівпорожній рюкзак, а правою рукою він тримав Б П. Ідіотсько тримав, на витягнутій прямій руці. Твою матір, у парку Горького, значить. Третя куля з Б П шпурнула по іржавому залізу. Не знаю, чи це зіграло якусь роль, чи мій супротивник просто зглупив. Він знову з'явився у триметровому зазорі між стулками, причому цього разу рвонувся без погалок, жбурляння ящиками та стрілянини. Я натиснув на спуск. Чавкнуло. Він перекотився на землю обличчям вниз. Втім, як він проорав носом землю, я вже не побачив. Це було за лівою стулкою. Але те, що залишилося стирчати в отворі ноги, що завмерли без руху, говорили багато про що. Я підвівся і попрямував до трупа з ем ер п'ять. Куляти по кишені я зараз не збирався, не до того. А ось ніж свій забрати не завадило б. Хлюпик був ще далеко. Ішов не таючись, як у себе вдома, ідіот. Я повернувся до нього спиною, закриваючи собою мертве тіло, і висмикнув ножа з горла трупа. Тіло смикнулося назад, коли лезо звільнилося. Перевернувши труп набік, я витер клинок об куртку мертвяка. Ніж прибирав уже на ходу, кваплячись подалі відійти від мертвого тіла. Влаштовувати хлюпику з трупаком огляди у мої плани не входило. Чорт знає, як він відреагує на нього, у сенсі хлюпіка на трупака. У мертвяка тепер на все одна реакція. «Навіщо приперся?» – сердито спитав я. Подумав, потрібна допомога, озвався він, тривожно вслуховуючись у віддалену стрілянину і крики. «Допомога? Від тебе?» – пирхнув я. Стрілець із парку Горького. Що, зовсім погано? Я зірвав з нього рюкзак. Погано. Дати тобі по голові, щоб слухав, чого кажуть. Руку пряму не тримай, ледве в лікті згинай. Я продемонстрував йому трохи зігнуту в лікті руку. Ліву під зап'ясток правою. Навіщо? Щоб упор був. І не марнуй патрони даремно. Чого ти по воротах стріляв? Думав, раптом проб'є, вони ж іржаві. Проб'є, ага. Знайшов собі гаубицю, сталеві листи наскрізь шити. Це ж не хвіртка від садової ділянки, нормальна радянська брама, на століття. А потім це, мабуть, страшно.
Додав він якось відсторонено. Ти сидиш за брамою, а по ній стріляють. Невідомо хто, невідомо звідки. Психологічна атака, а Хлюпик мій генерал Капель, не інакше. Пішли, розпорядився я. Вперед не лізь, ствол на поготові. Коли я попереду, не стріляти. Шмальнеш, коли я на лінії вогню буду, і це буде останнє, що ти зробиш у своєму житті.